Друзі, привіт! Вже другий рік не випускаю відео на YouTube-каналі Автопідбору, тому що нема про що знімати. Вірніше, є про що знімати, немає, мабуть, часу. Весь сезон теплий я на мотоциклі. Зараз пересідаю на авто, з'являється більше вільного часу. І я думаю, ми будемо запускати ролики, розповідати вам про добре я розповідаю і так в Інстаграмі, а про треш-контент ніколи не хочеться виставляти його окремо, але зараз це буде на Ютубі. Ютуб таке любить, люди таке люблять. І ми вже давно хотіли показати, що ж твориться у нас на ринку БУ автомобілів. Тому давайте трошки подивимось. Поїхали. Щодо треш-контенту. Одною з перших ситуацій це буде угрожатель. Угрожатель у нас з'явився ще в 2020 році, в мене огляди в нього були. І після цього я перестав до нього їздити, навіть коли це людина, яка бусики раніше тільки приганяла в Борисполі, він запрошує до себе в Бориспіль додому, ви заїжджаєте до нього в двір, і він вам забороняє знімати, фотографувати. Але там перший мій огляд в нього втіхаря я все поробив, сфоткав він код, після цього проаналізував, і зараз я викладу цю фотку, яка була скрутка пробігу на момент моєї перевірки. Тобто він купив авто в такому от гарному стані, не дуже гарному в лапках, і після цього скрутив пробіг. Я перестав до нього їздити, перестав в нього будь-що дивитись, і поїхав мій колега. Я не передивився тоді повідомлення, не зрозумів, що це цей угрожатель. Колега поїхав і стикнувся з тим, що його вигнали з двору, не дали нічого фотографувати. У нього якась там нова методика, він уже, крім бусів, почав гнати й легкові автомобілі. Тому, в принципі, я так розумію, буси вже не такі актуальні були йому на той час. В принципі, я зрозумів, що це за продавець, виклав сторіс і він набрав. Ось що ми з ним обговорювали при телефонній розмові.
Алло, добрый день.
Добрый день.
Вы автоподбором занимаетесь?
Да, да.
Есть на вас информация там, ребята, что плохо вы себя ведете.
Да. Говорите, какая информация?
Да. Приезжают люди, если им не разрешают снимать на площадках или где-нибудь, то нельзя снимать.
Угу.
Они начинают снимать, если им не разрешают, начинают пакостить потом, писать разные приколы там себе в группах в этих.
Ага.
Просто мы можем по-другому поступить. Вы потом будете об этом жалеть.
По какому по-другому?
Ну, вот по-другому.
Угу.
Если есть реальные факты, то они должны быть реальные. Писать одни что-то, что-то написать только, так, ну, надо ж за свои слова отвечать.
Угу.
Там где-то пробег скручен. Если я ему сказал: выйди, не снимай, он снимает, так, наверное, ему надо было выйти и не снимать. А потом писать за пробег, он тот пробег в глаза не видел. Я просто сейчас займусь так вплотную, что мы будем вызывать этих подборщиков, и просто пизды они будут отхватывать.
Угу.
И все.
Ага.
Я говорю, ну,
Хорошо, хорошо.
подумайте внимательно, что вы делаете.
Так о чем думать? Мы показываем нашу работу, что мы проверяем.
Не, вы не показали вы работу, вы ничего там не проверяли.
Чесно, не доходили руки до того, щоб викласти це відео, та й якось, знаєте, я не люблю конфліктні ситуації. Я люблю працювати чесно, але, як показує практика, якщо ти працюєш чесно, то потрібно конфліктувати, тому що правда завжди комусь буде різати вухо, особливо тим, хто не дотримується цієї правди. Тому конфліктні ситуації в моїй роботі — це стандартно, але я вважаю, що це треба показувати, особливо під час повномасштабного вторгнення, коли наші хлопці, розумієте, воюють, а тут наживаються на звичайних людях, та навіть і на хлопцях можуть також. Ну, уявіть, військовий заробив грошей, прийшов, хоче купити автомобіль чи якийсь джип, щоб доїхати до місця служби, а його тут просто обманюють, розумієте, обманюють, а ще деколи і погрожують. Ну, першочергово хочу передати привіт таким от продавцям, їх багато, вони є, і сказати: хлопці, ну, ви там хочете визивати, визивайте, але не факт, що у вас щось вийде з приводу того, щоб дати там піздюлей підборщикам, тому що можна ще й вихватити гарненько. Друзі, ну і також актуально буде показати, що зараз робиться на ринку БУ автомобілів. А робиться зараз просто кошмар. Чому кошмар? Тому що багато людей виїхало, це реально факт, які могли там купувати дорогі автомобілі. Багато людей виїхало. Багато людей зараз тримають нормальні автомобілі і не продають їх. Також є такий фактор. Якщо з'являється більш-менш нормальне авто, його або забирають за 3 секунди, або, ну, там ціна космічна на нього, яка висить довго-довго-довго. Також такий фактор є. Ну і фактор того, що хламу багато. Ніхто не відкидає. Хламу дійсно зараз багато.